Всім привіт! Сьогодні ми зануримось у справді дивовижну історію. Це розповідь про те, як звичайнісінькі паперові карти перетворилися, ну, на ті самі потужні інструменти, що є у кожного в кишені. Готові простежити цей шлях? Нумо розбиратися. А почалося все, власне, з цього, з дивовижного поєднання мистецтва та науки. Тільки уявіть, цілі світи вміщені на одному аркуші паперу. Кожна лінія, абсолютно кожен символ – це ж результат колосальної роботи, ретельних досліджень, вимірювань. Це, без перебільшення, той самий фундамент, на якому тримається вся сучасна картографія. Так, а ось і наш план на сьогодні. Швиденько пробіжимося. Почнемо з паперових основ, потім розшифруємо, так би мовити, мову карт, далі зануримось у цифрову революцію, порівняємо формати і, звісно ж, зазирнемо в майбутнє. Поїхали! І так, перший розділ. Давайте почнемо з самого фундаменту. Століттями, от реально століттями, паперові топографічні карти були, ну, просто незамінними для навігації, для військових, для будь-якого планування. І знаєте що? Навіть сьогодні вони не втратили своєї актуальності. Особливо там, де цивілізація закінчується, де немає ні зв'язку, ні електрики. Так, а що ж це таке ця топографічна карта? Ну, спробуємо уявити. Беремо величезний шмат землі і стискаємо його до розміру звичайного аркуша. Але при цьому зберігаємо всі-всі важливі деталі. Ось це, по суті, і є топографічна карта. Саме вона дозволяє точно визначити координати, розміри, як об'єкти пов'язані між собою. І саме тому вона така незамінна для всіх – і для мандрівників, і для військових, і для інженерів.
Добре, переходимо до другого розділу. Бо, знаєте, щоб карта по-справжньому заговорила, треба розуміти її мову. А ця мова, вона, вона складається з умовних знаків. Розуміння цих символів – це фактично ключ, який відкриває всі ті скарби інформації, що приховані на карті.
Але справді, от навіщо вони взагалі потрібні, ці знаки? А все просто. Умовні знаки – це, по суті, алфавіт карти. Вони беруть наш складний, заплутаний світ і перетворюють його на набір чітких, зрозумілих символів. І що найкрутіше, їх може розшифрувати будь-хто, якою б мовою не говорив. Це універсальний спосіб зробити інформацію читабельною. І всю цю абетку, грубо кажучи, можна поділити на три основні групи. От дивіться, перші – площинні. Це все, що має площу. Ліс, озеро. Зрозуміло. Другі – лінійні. Це щось довге, але вузьке. Річка, дорога, наприклад. І треті – позамасштабні. Це такі собі маленькі, але суперважливі позначки. Скажімо, окремий будинок чи міст. Вони замалі для масштабу, але ж на місці їх неможливо пропустити.
А ще ж є колір. І це, знаєте, не просто для краси. Колір на карті – це цілий окремий шар інформації. Кожен відтінок має чітке значення. Зелений – це вся рослинність. Синій чи блакитний – зрозуміло, що вода. Коричневий – це рельєф, усілякі височини. А чорний – це все, що зробила людина. Завдяки цій кольоровій мові можна буквально за секунду просканувати весь ландшафт очима. І ось тут, тут ми підходимо до справжнього переломного моменту. Третій розділ. Поява цифрових технологій просто перевернула все з ніг на голову. Вона повністю трансформувала картографію. Дані стали доступними, інтерактивними, і їх почали поєднувати з гігантськими базами даних. Це справжня революція. Ну, давайте просто порівняємо, щоб було зрозуміло. Папір – він статичний. Надрукували – все, він старіє. А цифрові карти – вони живі, оновлюються в реальному часі, доступні от просто зараз. Але знаєте, що найголовніше? Це інтерактивність, можливість накладати шари даних один на одного, погоду, кадастрові межі, рух транспорту, що завгодно. Це перетворює карту з картинки на, на потужний інструмент для аналізу. І це ж не якась там абстрактна теорія. В Україні є абсолютно конкретний яскравий приклад. Це публічна кадастрова карта. Це був справжній прорив. Він наочно показав, як електронні карти можуть вплинути на прозорість, на управління земельними ресурсами. Реальний кейс. Так які ж переваги це дало на практиці? Ну, по-перше, відкритість. Будь-хто може зайти, перевірити межі, площу, призначення ділянки. По-друге, це просто зручно. Там є інструменти, щоб виміряти, знайти за номером. Ну і найголовніше, мабуть, це потужний удар по корупції. Це робить усі земельні справи набагато-набагато прозорішими.
Але ж і це ще не все. Цифрова революція пішла ще далі. Тепер ми бачимо світ не просто як набір символів на схемі. Ні, ми бачимо його таким, яким він є насправді. Все завдяки знімкам з літаків, дронів, супутників. Це, це просто інший вимір деталізації.
От просто послухайте цю цифру – нуль цілих сімдесят п'ять сотих метра на піксель, сімдесят п'ять сантиметрів. Сучасні супутники з космосу можуть розрізняти об'єкти такого розміру. Це ж просто неймовірно. Це найкраща ілюстрація того, якими потужними стали наші очі там, на орбіті.
І, звісно, такі гіганти, як Google Earth, зібрали все це докупи. Вони створили, по суті, інтерактивний глобус у нас на екранах. Там є все – і супутникові знімки, і тривимірні моделі міст, і навіть ті самі панорами вулиць. Вони просто взяли і зробили всі ці складні геопросторові дані доступними для, ну, для всіх.
Так, добре, четвертий розділ. Отже, маємо папір, маємо електронні карти, маємо знімки з космосу. І що з цим усім робити? Що обрати? Давайте спробуємо розібратися, який інструмент для якого завдання підходить найкраще.
Ось така коротка шпаргалка. Паперові карти – це надійність. Взяв у похід і ніякі батарейки не потрібні. Електронні – це швидкість та інтерактивність. Але, звісно, вони залежать від інтернету і гаджетів. Ну а знімки з космосу – це, звичайно, супердеталізація для аналізу. Але робота з ними буває і складною, і недешевою. Тобто, як завжди, все залежить від конкретної мети.
Отже, виходить, що для кожного інструмента є своє завдання. А що ж далі? Як усі ці технології разом узяті формують наше майбутнє? Давайте подивимося на український контекст, бо тут вони вже стали справжнім двигуном цифровізації та прозорості. Що ми бачимо прямо зараз? По-перше, електронні сервіси Держгеокадастру постійно розвиваються, стають зручнішими. По-друге, дрони. Вони стали просто незамінними для швидкого моніторингу, наприклад, коли треба оперативно оцінити збитки. Ну і, звісно, ГІС – геоінформаційні системи, вони вже глибоко інтегровані в управління містами, інфраструктурою, це вже наша реальність.
І все це підводить нас до, мабуть, найважливішого висновку. Ми з вами спостерігаємо за неймовірною еволюцією. І вміння розуміти ці дані, працювати з ними – це вже не просто якась там корисна навичка. Ні, це ключова компетенція для купи професій майбутнього. Від айтішників до екологів.
Отже, ми пройшли весь цей шлях від паперу до пікселів. Але ж еволюція на цьому точно не зупиниться, і це залишає нас із дуже цікавим питанням. Коли весь наш світ перетворюється на ще один шар даних на екрані, як це змінює наше власне фундаментальне відчуття простору, відчуття місця, де ми є? Є над чим подумати, правда ж?